Новий формат підтримки України обговорюють у НАТО. Сьогодні у Брюсселі стартувала дводенна зустріч міністрів закордонних справ країн-союзників, до якої долучився і наш Дмитро Кулеба. На столі пропозиція генсека створити для України фонд у 100 мільярдів доларів на наступні 5 років. Що це змінить у наданні військової допомоги Києву і чи є згода з боку союзників, кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко розкаже.
Тло для зустрічі топ-дипломатів НАТО вельми похмуре. Україні бракує боєприпасів, систем ППО і ракет до них. Сполучені Штати так і не просунулися із 60-мільярдним пакетом допомоги, наслідки затримки якого, сказав сьогодні генсекретар НАТО, відчутні. Тому він поклав на стіл союзникам іншу пропозицію, яку напередодні описало, зокрема, видання Bloomberg. Ідея Єнса Столтенберга – створити фонд союзницьких внесків для України на суму 100 мільярдів доларів протягом 5 років. Деталі пропозиції і шляхи її реалізації, приміром, як саме розподіляти внески чи брати до уваги двосторонню допомогу, союзники нині обговорюють. Очікується, що пакет погодять на саміті у Вашингтоні, який і готують, зокрема, на цій міністерській зустрічі у Брюсселі. Ця ініціатива потрібна, як пишуть західні медіа, посилаючись на своїх співрозмовників у НАТО, щоб захистити допомогу Україні від вітру політичних змін. Це ж саме, тільки інакшими словами, сьогодні, по суті, підтвердив і сам Столтенберг.
Support Ukraine should be less dependent on short-term voluntary offers and more dependent on long-term NATO commitments.
Підтримка України має менше залежати від короткострокових добровільних пропозицій і більше від довгострокових зобов'язань НАТО.
By doing that, we will give Ukraine what they need, and that is long-term, predictable, robust support.
Роблячи це, ми дамо Україні те, що їй потрібно – довгострокову, передбачувану та надійну підтримку. Це також надішле Москві повідомлення про те, що вони не можуть перечекати нас.
And that will also send a message to Moscow that they cannot wait.
Боєприпаси Україні збирають по всьому світу у межах чеської ініціативи. Знайшли 1,5 мільйони снарядів і ще шукають гроші на них. І глава МЗС Чехії сьогодні закликав партнерів вкладатися, бо кошти іще потрібні. Про свої наміри долучитися до фінансування оголошувало півтора десятка країн, однак не всі заявляли публічно, скільки ж саме дають. На полях міністерської зустрічі окремо із низкою колег зустрічається глава української дипломатії і за зачиненими дверима, і публічно у медіа, зокрема в інтерв'ю агенції «Рейтер», закликає партнерів передати Україні більше систем «Петріот», бо саме вона, нагадує Кулеба, нині щодня захищає своє небо і землю від балістичних ракет.
So when I say that Europe will be at war and missiles will be falling on Brussels and other European cities, I'm not exaggerating.
Я не перебільшую, коли кажу, що Європа буде у стані війни і ракети падатимуть на Брюссель та інші міста. Все це станеться, якщо Україна не виграє війну.
All of this is going to happen if Ukraine doesn't win the war against Russia.
Найкращий спосіб врятувати свої патріоти від перехоплення ракет, а солдатів від загибелі – це відправити патріоти в Україну і дати українським солдатам усе необхідне.
So the best way to save your patriots.
Серед тем на порядку денному і майбутнє контактної групи з питань оборони України, відомої як «Рамштайн-формат». У його межах вона отримує військову допомогу від півсотні країн. Очолюють його Сполучені Штати, ця ж країна координує постачання. Та «Рамштайн», повідомило видання «Політіко», може перейти під крило НАТО. Перестановку готують, за даними журналістів, на випадок, якщо до Білого дому повернеться Дональд Трамп, який обіцяв завершити війну за добу, не пояснюючи при цьому, як саме.
If you all are able to find your seats, we can this meeting in just a second.
Мета союзників – убезпечити потік допомоги Києву за будь-яких політичних обставин у західних демократіях. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Радіо Свобода, спеціально для ТСН 1+1.